<clears throat> Вітаю всіх! Мене звати Лада, ви на моєму каналі. І це буде відео про в'язання, а саме це буде в'язальний епізод. <clears throat> У мене сьогодні вже двадцять друге квітня, це вже вівторок, вівторок вечір. І я зазвичай в понеділок десь вранці знімаю відео і до вечора точно виставляю, а зараз я вже запізнююсь, і зараз в мене вже майже пів дев'ятої вечора, і я тільки знімаю це відео, тому що, ну, по-перше, були святкові вихідні. Для мене, по-перше, вони були святкові через те, що в мене був день народження. День народження був в неділю, але і в суботу ми гуляли, святкували. Е, ну, хороша погода була, і, зрозуміло, в неділю також святкували. Я вам, може, вставлю якісь відео, фото зі свого дня. Я, до речі, здійснила свою мрію, а саме це був стрибок, це називається rope jumping, це ви стрибаєте на мотузках, резинках з якоїсь висоти. Я саме стрибала з шістдесяти метрів з труби, і там три секунди вільного падіння. Я давно про це мріяла, але це досить страшно, я дуже боюсь висоти, але я це зробила. От, і, а вчора ми вже їздили в село, там рибалка, копали ялинки в лісі для своєї ділянки присадибної. Ну, коротше, дуже активні були вихідні. Я б не сказала, що було зовсім в'язання не було, але його було доволі мало і не було часу на знімання. Тому ось так, я вам зараз швиденько покажу те, що в мене є, а далі, е, <laughs> далі вже все, далі буду знову знімати наступний, наступний тиждень. Не знаю, наскільки багато в мене вдасться зняти. Так. І перше, це моя готова робота, яку я вам, напевно, познімаю зараз окремо трошки більш У мене взагалі-то є, є фото цієї роботи, бо я її вже носила, вона в мене така пом'ята. Я її, пам'ятаєте, я хотіла її встигнути до свого дня народження. І я її до свого дня народження встигла, але до свого дня народження я її не вдягала, я її вдягала з день до цього, гуляла в ній, у мене є навіть фото деякі в ній. Я вам, напевно, зніму, або поставляю ці фото, щоб детально можна було розгледіти, або зніму відео. Подивимося. Ну, скоріш за все, поставляю фото, я думаю, що буде це нормально, доречно. Боже, що відбувається? Отак, трошки краще, я думаю. Це моя кофтинка, вона так виглядає прикольно, призібрано. Е, вона випрана і дов'язана, але в мене є ще деякі думки з приводу неї. Я ще не знаю точно, чи я залишу таку ж довжину, тому що в мене залишились нитки. І я навіть її ще не зважувала. Я її зважу і напишу вам на відео, скільки вона важить, але вона доволі легенька, і тому що вона, ну, така дуже тонка, і вона буде важити мало. І в мене ще залишилося нормально нитки. Можна навіть сукню коротку зробити, таку, ну, святкову на плечі, коротку сукню. Ну, це просто треба в'язати ще вниз довжину, я не знаю. Просто в мене залишились нитки і не зрозуміло, куди мені їх тепер використовувати. Так, коротше, такий в мене тут відкот. І я все-таки вставляла нитку з спандексу. Ось сюди я прям гачком прошивала. Сфокусуйся, будь ласка. О. Я все-таки вставляла цю нитку з спандексу, тому що після прання воно не збіглося, як я очікувала. Бо, бачите, я тут вв'язувала нитку спандексу саме в цю резинку. Але після прання нічого з нею не сталося, і вона яка була, така і залишилась, тому е, воно трималося на плечах, але не надто, не надто так прям притискалося, тому мені захотілося, щоб, ну, це все-таки кофтина на плечі, яку я ношу точно без білизни, тому що мають, ну, не гарно, мені не подобається, коли виглядають оці лямки з-під білиз, з-під білизни, ну, коли це є речі з відкритими плечима. І тому тут має триматися все надійно на плечах, нікуди з неї не діне. Але я навіть стрибала з неї, я ж кажу, з... якраз цей день я була в цій кофтині і стрибала в ній, в цій кофтинці, і вона залишилась в мене на плечах, нікуди не ділася. Тому дуже надійно тримається ця резинка, все класно, я так дві строчки проклала зверху і знизу, і воно так класно тримається, тобто, бачите, воно якби не, не, не затягнуто, але воно, ну, класно сідає на плечі.
І все. Я оце тільки не сховала, тому що я, я буквально це зробила, прошила, одразу вділа і пішла в ній. От. І вона в мене випрана. Таке дуже класне полотно вийшло, воно таке дуже тоненьке. І при цьому воно забилося, випустило гарнесенький пушочок. Я нагадаю, що в цій пряжі тут в мене одна нитка, це Ангора тридцять. І це, власне, Ангора отак строчить. А друга нитка це Ланеросі, Ланеросі Спа Артикул Air. Тут вісімдесят відсотків мериносу і двадцять відсотків П А. І воно таке дуже, воно, воно комфортне, воно не жарке, але при цьому в ньому доволі тепленько. Я ходила в ньому без нічого, ну, звісно, що було тепло, але тим паче, ну, все одно ще не прям жара. І мені було в ньому комфортно, хоча воно таке доволі тоненьке, але воно дуже приємне і воно дуже м'якеньке, воно не колиться. Воно дуже класне. Коротше, ось так. Я встигла дов'язати рукави, хоча я боялася, що я не встигну. А я їх, до речі, дов'язала доволі швидко, буквально за три-чотири дні я працювала тільки над ними, і я їх дов'язала. І такі в мене вийшли рукавчики. Я думаю, може їх подовжити, може саму довжину довшу, більшу зробити. А може так залишити, як є. Мені і так подобається, як воно є, як воно сидить. Ось у мене ось такі підрізи. Ось так це виглядає, до речі, ця прошита частина виглядає з іншої сторони ось так. Ну, коротше, я не знаю, що показувати, не особливо є що. Я ще кажу, тут в мене є виточки, все дуже класно сідає. Я вам, напевно, все-таки вставлю фото, не буду вже знімати відео, бо я знімала вже відео з цією кофтинкою. Якщо комусь цікаво, там, де вона ще без рукавів, можна подивитися у минулому моєму відео, перед цим, яке виходило. От, до речі, в мене ось тут такий рукавчик. Я тут зробила п'ять рядочків, резинки один на один і закрила її голкою. Так, як і внизу, так як і тут в мене фабричний набірний край. І ось таким чином це все в мене виглядає. Мені дуже подобається ця кофтинка, я думаю, я буду її носити. Це от така, в неї такий гарний колір гнилої вишні, такий базовий, Мені сподобалося, як він на мені виглядає, тому ось так. Єдине, що тут трошки підвертається низ. Отак. Але, ну, це не... Не знаю, для мене це не грає ніякої ролі, тому що я все одно заправляю його у джинси. Тобто воно не торчить, і воно все одно його не видно, як воно там під джинсами. Тому не знаю. <clears throat> Далі ще одна... А, хотіла вам показати, мені прийшли носики, які я замовляла на AliExpress якраз для цього зайчика, який я зараз в'яжу для кролика по майстер-класу Іринки з каналу Професор Кофесор. До речі, дивіться, вони е- такі, типу, типу плюшеві. Бачите? Не знаю, наскільки вони будуть по розміру. До речі, а це мій кролик. Мій кролик на стадії ось такий, що в нього вже готове тіло, пришиті ручки, але ще не зашиті тут. Лапки вже набите тут все, тіло і тіло стягнуте. Голова в мене на ось такому етапі знаходиться зараз. Я не знаю, наскільки буде тут маленький чи не маленький такий носик. Я думаю, напевно, нормально буде. Ну, може, трошки завеликий, але, в принципі, по пропорціям. Ну, який є. Це вони мені прийшли не в такому мішочку, в целофановому, але я їх переклала в такий мішочок. Я, до речі, його купила у секонді. Там продавалися такі мішечки по п'ять, не навіть не по п'ять, може по п'ять гривень. Коротше, по п'ять гривень ось такі маленькі мішечки. Вони такі дуже зручні, навіть якісь оченята або такі носики скласти. Дуже зручно. <clears throat> А зайчик ось такий в мене. У мене на цьому, до, до цього, тобто ви ж пам'ятаєте, що в мене було зв'язані обидві ніжки, і я на цьому тижні зв'язала тіло, пришила лапки і почала голову в'язати. Тобто не дуже велике просування, але Бачите, як воно просвічується дуже сильно. <clears throat> Я буду його прати обов'язково. І сподіваюся, що якщо я його виперу, ситуація покращиться. Але це не факт. Ну, якщо нитка, тобто, розпушиться, то буде краще. А ще мені здається, що в мене лапи різного розміру, дивіться. Різної довжини, да? Оця наче довша. Да. Бачите, до цього я цього не помічала. Ну, це не страшно. Іграшка все одно буде для мене пробна, тому це не так вже й страшно. Так буває, бачите. <laughs> Ну, ладно, то таке. От, і лапки я як буду в наступний раз, коли буду в'язати, я буду одразу набирати на... Ну, отут буде в мене болга... Боже, не болгарський, а метод Джуді, воно буде закрите все, і не треба буде зшивати. Просто наб'ється і потім тут приш'ється і все. Не приш'ється, а вони ув'язуються. <clears throat> Буде дуже зручно. Тут виходить пришивна тільки голова. Ще, думаю, можна якось її також вив'язати ціликом. Але, не знаю, подивимося. Зв'яжу спочатку так по майстер-класу, а далі вже, може, буду якось мудрувати. Такий прикольний, він у нього такий, не знаю, прикольний. <clears throat> Силует цікавий, мені подобається. А голова у мене тільки на ось такому етапі. Небагато. Я, до речі, в'яжу на трьох спицях. Це в мене шкарпеткові спиці. І це в мене розмір два з половиною. А ниточка доволі тоненька. Я не знаю, що це за ниточка, це якась, якісь залишки, які мені віддавали. Я сподіваюся, що вона після прання розпушиться і буде не така дірява. Але, ну, хто знає. Все одно буде дірява, ну, цього зайчика я собі залишу. Це такий пробний. <clears throat> От. Тому ось так. Бачите, тут також я зробила голову цю не зашитою. Бачите, в мене тут дірка. Я просто не знаю, як буде чіплятися та голова. Тому я так зробила. А наступний раз, коли я вже буду повністю знати, як воно в'яжеться, то, скоріше за все, я не буду робити ці, ну, дірки, а буду набирати методом Джуді для того, щоб не зшивати, бо я не люблю зшивати, мені це не подобається. Загалом то це робота, якою можна, в принципі, уникнути. Ну, я так думаю, це, це я не претендую на істинність, це майстер-клас Ірини з каналу Професор Кофесова. Тому, якщо бажаєте зв'язати такого зайчика, переходьте до неї, він недавно в неї вийшов, цей майстер-клас. І я не претендую на істинність, я в'яжу по майстер-класу Ірини, а якщо вже далі буду в'язати, то може буду щось змінювати, але поки так.
Так, і в мене ще є один розпочатий процесик, але я його розпочала тільки тому, що його зручніше брати з собою в дорогу. Це простіше, це, звичайно, що шкарпетки. І в мене трохи цікавий вибір пряжі. Ой, <laughs> як бачите, трошки цікавий. Чому? Тому що я знову ж таки вив'язую свої залишки, а залишки в мене вже різні, які не надто поєднуються. І в мене ось такі шкарпетки в'яжуться. Причому, що оці сіренькі, які вже тут є, і які ось тут, вони різні. От який тут вив'язаний, це Alize Superwash Comfort Socks. Ось це він. І ось це. Він у мене закінчився. Це в мене залишалося від шкарпеток, як я буквально недавно в'язала. Такі чоловічі в мене, сіро-чорні вони. От, і в мене від них залишились ось такі моточки. Небагато, я вже їх оце і вив'язала. А це сіро, такий сіро-білий з чорним. Ну, я думаю, тут будуть дуже схожі секції, ну там плюс-мінус. Це якийсь no-name. Це я купувала стокові залишки пряжі. От вони були такі у мене невеличкими мото, ну, такими, типу, знаєте, по п'ятдесят грамів були моточки, з них вже в'язала, і вони такі схудлі дуже. Я їх перемотала собі ось так. Мені зручніше так в'язати. Я ставлю собі ось так сюди в сумочку, їх витягую з серединки. Бачите, я просто ще їх не починала, і в'яжу.
От, а поки в мене в роботі, ну, коротше, це теж шкарпеткова, але я просто не знаю, чи, чия вона, чий це виробник. Але це стандартна шкарпеткова, тут стандартний склад і стандартна довжина. От, а оці, це в мене Ярослав, я думаю, багато хто впізнав. І в мене вже їх небагато лишилося. Ну, я поміряла, в мене тут приблизно вісімдесят щось з чимось грамів виходило. Я навіть зважила, да. І в мене будуть якісь е, чоловічі шкарпетки ЗСУшні десь на тридцять, ой, на сорок другий розмір, сорок один сорок два, можливо, будуть десь такі шкарпетки. <clears throat> І це в мене були залишки е, Ярославу, ось такого. Е, я в'язала також колись ЗСУшні шкарпетки, це десь було минулої весни або зими, десь так. Я їх вже вирішила використати, тому що вони в мене вже доволі довго лежать. У мене вони були в один бунтик змотані, я їх поділила. І ось так в'яжу такі смужки. Я зараз тут зв'яжу невеличку смужку і буду переходити на ось ці, буду в'язати такі п'ятки, тому що в мене оцих менше трошки, щоб ще залишилось на смугу по стопі. А ось це червоний, це взагалі також якийсь ноунейм, але це також шкарпеткова червона ниточка така в мене була, невеличкий залишок. Я не пам'ятаю, коли я, куди я діла основну, я також в'язала якісь шкарпетки, але це було дуже-дуже давно. І в мене такий маленький залишок лишився. <clears throat> Вона також стандартної довжини, ну хоча вона трошечки товща, але ну, не критично, але трошечки товща. І отак от я просто вив'язала з неї резинки. Я просто її додала сюди, щоб, бо мені не вистачало цих ниток. Ну, я подивлюсь, може мені ще не буде вистачати, і я ще щось додам, але поки от такий в мене набір. І я не знаю, чи хтось захоче з чоловіків з, з ЗСУ наших котиків такого кольору шкарпетки, але ну, червоний, сірий з чорним, я не знаю, не бачу, наприклад, нічого поганого. До речі, у мене тут набір е, німецький витий, мені сподобався він, він такий доволі еластичний. А в'яжу я на спицях, скоріше, це два з половиною, бо це китайські спиці. Я починала на сімдесяти шести петлях, але щось потім мені трохи не сподобалася ширина, і я спустилася до шістдесяти восьми. Ну, тобто спочатку зробила тут убавки, дві убавки з одної сторони, з другої, потім десь тут зробила. Так вони в мене стали вужчі, і так якраз на пагомілок вони трошки ширші, а потім там, де будуть ну, звужатися нога трошки вище будуть. От, бо вони такі, ну вони і тут доволі широкі, от, тобто на шістдесяти восьми петлях вони і так доволі широченькі будуть. І я подумала, що на невеличкий розмір, на який мені вистачить цих ниток, просто не вистачить, ну, не треба такі широкі шкарпетки. Тому я вирішила їх скоро, ну, звузити, і тим паче менше пряжі піде. Тому я ще трошки в'яжу червоної і буду переходити на п'яточку сіреньке. Будуть в мене ось такі шкарпетки. До речі, скажіть, як вам ви вважаєте таке поєднання кольорів? Я спочатку вагалася, а потім подумала, ну, до сірого і чорного все підходить, тому вирішила, що червоний також буде непогано виглядати. Якщо чесно, і сама б носила таке поєднання кольорів, воно, в принципі, прикольне. Ну, тобто, навіть унісекс, я б сказала, нічого такого нема. На мою думку, ну, нормальний це, нормальний, нормальне поєднання, нормальні кольори. І для чоловіків, я вважаю, воно також підійде. Але готова почути вашу думку, якщо ви думаєте, що ні, у вас ще є час написати, і я їх можу зробити жіночими і буду сама їх носити, якщо будуть такі не підходити. Хоча я думаю, що для чоловіків вони все одно які, там, ну, в смислі, не чоловіків все одно які, а для З С У все одно які, тому що вони їх носять в берці і не надто довго. Але <clears throat> все одно носять і вони їм потрібні, хоча в цьому сезоні в нас вже спека прийшла, але, звичайно, дуже б хотіла, щоб наступного сезону не було вже, в сенсі, що війна закінчиться, але віриться, знаєте, з, з трудом. Всі ми бачили ці перемир'я, і тому будемо готувати санчата з літа, будемо потрохи в'язати. Я все одно постійно в'яжу. А якщо ні, то буде дуже багато вільних шкарпеток. Я знайду мужчин, кому їх прилаштувати, все одно взимку носяться такі шкарпетки і не у З С У. Тому все, це в мене все. Чекаю вас у коментарях, як завжди. Люблю з вами поспілкуватися. Поставляю вам відео, фото. У нас, до речі, народилися такі кроленята руді гарнюсінькі, вони вже підросли. Я вам також ставлю фото, відео. Тому чекайте. Я думаю, ви вже їх побачили. І до наступних зустрічей. Сподіваюся, наступні відео будуть більш цікаві. Бажаю вам гарного настрою, спокою, тиші та натхнення. Бувайте!